З миром Божим. Ви знаєте, багато є сьогодні людей, які хрестять дітей, немовлят. Я також була хрещена в православній церкві, але не була навчена, що таке взагалі це хрещення, навіщо воно є, що потрібно з ним робити. І хрещення – це не просто, як Петро описує, обряд омивання, а це хрещення – це свідоме рішення прийняття Ісуса Христа в своє життя і слідувати Його Слову і виконувати Його Слово. Також, коли ми хрестимося, ми отримуємо Духа Святого, тобто силу, яке описано, коли ж ви хреститеся Духом Святим, ви приймете силу. Силу наступати на ворога, на сатану, забирати душі у нього і проводити їх в Царство Боже. Сила – це Дух Святий. І апостоли вони описували, що Царство Боже, воно не в словах, але воно в силі. В силі Духа Святого. Хто має Духа Святого, той може наступати на сильного, як описано, да? Має силу наступати на сильного, забирати у нього душі. І коли ж люди також хрестилися, коли Павло він прийшов, він питає у людей, які увірували, чи ви хрестилися Духом Святим? Вони говорять, та ми й не чули, що є Дух Святий. І вони говорять, як? Що ж ви тоді хрестилися? Вони говорять, Івана хрещення. Він говорить, що Івана хрещення, і він говорив, покайтеся і віруйте в того, хто за мною йде, тобто в Ісуса Христа. Вони тоді увірували, він положив на них руки і хрестив їх Духом Святим. Вони прийняли силу і стали свідками Ісуса Христа до краю землі, почали проповідувати. І ми маємо сьогодні розуміти, да, що ми маємо прийняти цю силу, наступати на ворога. Царство Боже, воно не в словах мудрості, да, а Царство Боже, воно в силі, яку дає Господь. І Він говорить, я прийду і буду хрестити вас. Іван хрестив вас водою, да, хрещенням покаяння, а я буду хрестити вас огнем і силою, силою наступати на ворога, забирати душі. І ми маємо сьогодні не ходити по церквах і не сваритися з церквами, да, наступати на сатану і забирати людей зі світу, щоб люди приходили до Ісуса Христа, увірували, як це робили апостоли. І апостол Павло, він показував так, що я приходив проповідувати там, де ніхто ще не проповідував, щоб не будувати на чийомусь фундаменті, да? А будувати на своєму фундаменті, на Ісусі Христі. Він говорить, я прийшов до вас, як не знаючий нічого. І крім того, що я знаю Ісуса Христа і то розп'ятого. І він проповідував їм не слова мудрості, да, а слова сили, Духа Святого, сили Божої. І вони увірували, і він будував церкву на силі Божій. І він говорить, що ми сьогодні також маємо це робити. Царство Боже, воно не в словах. Сьогодні дуже багато є релігіозних людей, які говорять, і так потрібно, і так потрібно. Але є чітко Слово Боже, яке говорить. Не мудрість людська, земна чи якась релігіозна, да, яку люди придумали. А є слово, чітке Слово Боже, яке говорить, потрібно хреститися в Ісуса Христа, прийняти Його в своє життя.
Жити стосовно Його Слову, отримати силу, наступати на ворога. І да, багато людей сьогодні хрестились, як я. Я теж була хрещена в православній церкві і не була навчена. Для мене щось таке було Дух Святий, це щось таке містичне, невідоме, де воно, що воно має бути, як воно проявляється, що це було тільки в часи апостолів. Але Дух Святий, він має бути сьогодні, і він є сьогодні в живій церкві Ісуса Христа. Він хрестить усіх, хто відкриває своє серце перед Ним, Він всіх хрестить огнем і силою. І чітко апостоли описують, хто не має Духа Божого, те й не Христов. Ми можемо думати, що завгодно про себе, що ми хрещені там в дитинстві, у нас є якийсь захист, що люди сьогодні хрестять, тому що захистити дітей. Да? Господь показує, буде захист, якщо ми будемо жити за Словом Божим, буде благословення Боже. І він також описує, що є Дух Святий, це печать Бога. Да? Якщо ми не маємо цієї печатки, ми не зможемо війти в Царство Боже. Ми не війдемо без цієї сили Боже Царство, адже Духа Святим ми будемо або вознесені, якщо ми вже будемо при житті, да? Або воскрешені, якщо ми помремо, Духом Святим ми будемо вознесені в Царство Боже. Тому, якщо ви не маєте Духа Святого, якщо ви хочете прийняти Ісуса Христа у своє життя, вивчати Слово Боже, напишіть нам, приєднуйтесь до місії Слово Боже, отримати живого Бога, живу печать Бога, силу Божу, яку дає Господь, який сказав: приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий.